Les marronniers roussissent et le soleil se fait néant. Blafard et glacial peine à dépasser les immeubles. Et les visages tristes et lisses des Parisiens arrogants.
Ось і настав час нарешті до другого дня роботи над нашим кораблем. Ранок, чесно кажучи, не був дуже добрим, якщо це взагалі можна назвати ранком. Але попереді у нас довгий і прикольний день. Ось і нарешті ми зібрались для того, щоб закупити речі, які знадобляться нам для будівництва корабля. А саме, цвяхи, побільше цвяхів, докупити мішки для бульби, шнурки для зв'язування і докупити ще пару хомутів. На це все наш бюджет складався з сорока гривень. Можна показати так, аби здавалося, що їх більше. Ну, поїхали. Добрий день.
У вас є мішки?
Ну, я можу і рано понести.
Такі, як для бульби великі.
Є по два п'ятдесят такі мотки.
По два п'ятдесят.
А ну покажіть, можемо купити.
Тут зараз десятку на них дати. Чого у вас не такі дорогі? Не Дрогобичі по гривні сімдесят п'ять.
Не все.
На тому на готові по гривню круглий
Ні, ні, ми нові купляємо.
два п'ятдесят за кусані гівна, яке ми напхаємо гівно, і то гівно буде плавати. <laughs>
Не плаває. О!
А той параша, або в той його бабульки, в неї має бути в натурі нормально. Свічки можеш купити. Ні, петарди. Нам треба такі мішки, як від бульби.
У вас є?
Такі великі.
А, ні, таких є.
А по скільки у вас клеточні сумочки?
Тряпоч?
Ні, клеточні оті.
Клеточна є по дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять велика.
Ого. А.
Ні, не канал.
Клеточні сумочки. Новинка сезону.
О, тут можна взяти. О, ми попали куди треба. Добрий день, а у вас є отакі о мішки пусті?
Три по гривні.
По гривні?
О, давай.
О. Або по два п'ятдесят, або ми не беремо по два п'ятдесят. Давай, де гроші? Все, чотири.
Чотири. Чотири, так?
Так, все, дякую.
Какой мішки?
Ты мешок взял, должен был косарь дать.
чотири гривні.
Що тут так мало? Дякую вам.
Ти, ти то хочеш вкрасти, так? Хочеш то вкрасти? Ходи то пробуй. Як напах. А, спокусило його, все-таки спокусив. Так не бачу.
Мама, ми кримінал. Ходи подивимося, що там до роверів продають.
Ми ще довго ходили по магазинах і вибирали усі речі необхідні нам. А пізніше ми вирішили все це впакувати на наш скутер, і ми поїхали на місце, де це все збиралося. По наших районах. Любимих. На скутер. Ми його обігнали. Ой. Ой, ой, ой. Та йо-моє. Коротше, ми знову йдемо на нашу точку. О, тут з самого ранку кипить робота. Дуєш?
Я дую, але не плюшки, а пляшки. Пацани, дуйте пляшки, а не плюшки. От.
Це, коротше, другий день нашій, і ми розпочали його з того, що ми зв'язуємо мішки, які ми будемо вести на озеро з собою.
Воно не ріже тобі плечі?
Ріже. Зараз ми якісь тут приколи вставимо. Чуєте, народ, тако сміло можна йти. Ну, з такими приколами. Хочете, я вам зараз такі зв'яжу? Чотири. Ми вісім мішків відвеземо. Раз, два, три, чотири.
Там ще два вгорі.
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Там ще два вгорі.
Ну. Відніми п'ятнадцять на вісім, вийде у нас скільки?
Сім!
Сім нас вийде, так.
І сім ми вже в руках понесемо, типу, та?
Як ви сім понесете? Ми не понесемо нас троє. Дзвоніть ще до когось, нам треба.
Мранку, бля. Нам потрібен моранка.
Так.
Де моранка?
Ситуація зараз склалася так. На озері зараз знаходиться дванадцять мішків. Чотири мішка ми ще повинні доробити. А поки двоє чоловік будуть робити ті мішки, ми будемо возити інші мішки на скутері. Ну, до роботи.
Зараз мене знімають на GoPro, яке знімає Samsung, яке знімає фотоапарат Canon.
Про. Який знімає Олег.
Про.
Бро.
Ось ми вже їдемо на озеро. Ми довго думали, як переносити мішки, і дійшли до висновку, що найкраще їх переносити на скутері. Це досить швидко, ну, але незручно. Щоб зрозуміти, наскільки мені зручно сидіти, подивіться, я зараз покажу, як мені там було зручно сидіти. Ось воно. Думаю, тепер ви розумієте, як мені там весело було сидіти. Ну, дорога йшла, ми їхали, повільно, повільно їхали. М-м, дуже зручно було. Але ми їхали, їхали і їхали. Е, через те, що у наступному відео є дуже багато нецензурної лексики, так як ми впали з скутера і поламали його, я покажу вам ліпше відео, яке ми зняли на базарі про хомячків. Так, скутера у нас більше немає. Тепер нам прийдеться вручну носити ті всі мішки на озеро. Ну, ми довго не думали і почали упаковувати мішки.
Est-ce que c'est vrai qu'il y a des enfants qui ont pas de Père Noël? Pourquoi Mourad il a pas le droit de manger du jambon?
Алло? Е, привіт, а хто це є?
Сколько я зарезал, сколько перерезал, сколько душ невинных погубил.
А? І так, ми разом з нашим самураєм Джеком спакували всі мішки і відправились у далеку дорогу на Трускавецьке озеро.
Весело тут, ти, коротше. Ай, тисне голову. По чотири мішка кожен взяв. дванадцять мішків вже є там. І. Тьфу, тьфу. І зараз.
Один поламаний скутер.
Да, один поламаний скутер. І зараз ми ще принесемо. Кожен по чотири, дванадцять мішків. Тобто у нас буде двадцять чотири мішка. Два мішка лишилося ще на тій локації, де ми це все робили. Ой, йо-моє. Так. Так. От. І чотири мішка біля таблички Борислав, так як скутер поламався і ми не мали можливості це все довести туди. Коротше, фігово все. Вивод такий. Не їзд... Не їздіть на скутері от з такими кульками на голові. То може погано закінчитись. Реально.
Два гривні. Розумієш? Це ніби є два гривні, ну ніби їх нема.
Де? Що, пів... Половина двері?
То гривень! Я знаю, то гривень! Хай буде. Я скажу, беріть половину до гривень. Буде. Є. На п'ятдесят копійок.
Та... Та... Та...
Знаєш, я тобі колись був винен, я пам'ятаю, на п'ятдесят копійок.
Та...
Донат.
Все, коротше, нарешті ми прийшли. От на задньому плані тут та параша, з якої ми і будемо робити весь цей прикол.
А то жіноче і мужське.
Тепер нам залишається тільки з'їздити назад до хати, перекусити, набратися нових сил, і ми приступаємо до...
Знищення параші.
Я трясу, бо тут ями. Але я так як вітер не падаю. Спеціально для вітер я не падаю. Тьфу-тьфу-тьфу. Одним словом, я вам скажу тако. Ми хлопці із Кампоту. От і все. Ми вже фіг знати який раз на Трускавецькому озері приїхали. Цього разу ми вже провозимо останній раз мішки. Шість останніх мішків. Тепер там буде тридцять мішків, з яких на наступний день ми почнемо робити наш корабель. От зараз отої параші ну просто не буде. Пацани, до роботи.
Що за херня?
Як ти мене сюди заліз?
Ідіоти, курва.
Тихо, я твоба. Я тримаю, тримаю.
<laughs> Тримай.
Да, я тримаю. Він все тримає, все під контролем.
Левий просто і правий прицел. Последняя параша ушла без дыма. На себе тяни, нам тут лише стіну треба.
Тепер дивіться, цілу ту. Блядь, ні, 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 все нормально. Я знав, що за.
<laughs> Стіну. Все, ми тепер маємо твою стіну, тяні.
Ні, тихо, йдеш. Десь, пані Параша є.
Та параша вже все.
Ні, чуєте, давайте тако станемо і поміняємо парашу. Я ніколи у тебе не срав. Але я знаю, що тебе багато людей срало. Тут був туалетний папір, ну, можливо, вони листками підтиралися. Але все одно, я знаю, що ти була файна, тут були дірки, де підглядали за людьми. Нехай земля тобі буде пухом, а вода кораблем.
Фу. От і закінчився другий день роботи над нашим кораблем. Завтра ми з самого ранку будемо тут на озері, пахатимемо на всю катушку. Парашу ми розібрали повністю, дерево заготовлено. Завтра ми починаємо працювати над каркасом. Коротше, ми той корабель по-любому зробимо. І все буде добре. Зустрінемося на третій день. І Кампот рулить. Надіємося, зустрінемось зранку.
Чуєте, а мені треба буде купити е, форму моряка, чи я ж нею то буду моряк або капітан.
Я капітан!
Я, я капітан. Капітан, улыбнитесь!
Їдемо. Лайте вітель буде боцман.
На скутері, блядь.
Ай, народ, народ.
Ну, скутер переробимо в моторчик. Чекай, бо брудний того піска.
Телефон ще видно.
Все.
Погнали! На ровер!